Вінниччину з робочим візитом відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він побував у селі Василівка Тиврівського району, де ознайомився з перспективами розвитку садівництва у нашому регіоні. Крім того, прем'єра запросили перерізати червону стрічку з нагоди відкриття нових фруктосховищ, аналогів яким немає в Україні. А на завершенні Микола Азаров провів нараду за закритими дверима у Вінницькій облдержадміністрації.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров завітав на Вінниччину, аби на власні очі оцінити результати роботи та проблеми, які заважають розвитку галузі садівництва. Адже, як зазначив заступник голови облдержадміністрації Василь Черній, на сьогодні Вінниччина – лідер у цій галузі в Україні. За його словами, щоб утримувати цю позицію і надалі, місцева влада наразі приділяє велику увагу розвиткові цієї сфери. Відтак, за минулий рік на території регіону було посаджено майже вісімсот гектарів саду, а з початку поточного року уже близько чотирьохсот.
Ефективно використовуються ось бюджетні кошти для підтримки галузі. Ми це відчуваємо, оскільки все-таки капіталовкладення великі. І гектар саду він набагато дорожчий, ніж гектар поля. І це треба розуміти.
Піонером у розвитку садівництва на Вінниччині є село Василівка Тиврівського району. Фруктові дерева ростуть тут на чотириста п'ятдесяти гектарах. Для догляду за ними у Василівці використовують новітні технології та сучасну систему зрошення. Це дає можливість отримувати великий урожай.
Звичайно, якщо хочемо одержати товарну якість, відповідно такі яблука, щоб не були ні пошкоджені, ні паршею, там, ні іншими хворобами або шкідниками, то треба чимало докласти зусиль.
Цієї осені тут планують зібрати з гектара від сорока до сімдесяти тонн плодів, а їх треба десь зберігати. Рік тому у селі розпочалось будівництво найсучасніших фруктосховищ, аналогів яким немає в Україні. Сьогодні вони уже готові до здачі в експлуатацію. Тож, користуючись нагодою, прем'єра запросили перерізати червону стрічку.
Хранилище это тем редкостнее, что он регулируемый газовой средой. То есть тут установлено семьдесят семь камер разной объемом. Основные там, значит, объем идет сто сорок тонн, сто двадцать тонн, девяносто тонн и двести тридцать тонн.
Ознайомившись з проблемами, які існують у сучасному садівництві, а це селекція нових сортів та забезпечення умов здорового росту дерев, Микола Азаров зазначив, що наразі назріває питання реформування аграрної науки.
Эти проблемы надо решать на государственном уровне. Мы их будем решать. Мы с вами вместе здесь на поле приняли решение провести специальное заседание правительства и рассмотреть вопрос работы Академии аграрных наук. Мы очень большие деньги выделяем на Академию аграрных наук.
Может быть, нам проще помочь инициативным людям на местах?
Спілкуючись з журналістами, прем'єр-міністр зауважив, що поїздкою на Вінниччину він задоволений. По завершенні візиту Микола Азаров провів нараду з керманичами області. Зібрання пройшло в приміщенні облдержадміністрації за закритими дверима.